Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас на дачі. Хочу побажати прийдешньому році 2025 всім мирного неба, скорішої перемоги, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Хочу побажати чудових врожаїв. Всі, хто має хоч будь-яку, хоч малесеньку діляночку при будинковому господарстві, або ж на дачі, або ж в селі потужні у вас земельні ділянки. Бажаю, щоб ваші сільгоспкультури, ваші садочки, городи тішили вас чудовими врожаями, смачними фруктами, овочами, ягодами, щоби у вас в родині був достаток, мир і спокій, щоби збувалися всі ваші мрії і бажання. Ми всі знаємо, у нас є одне бажання, одне на всіх. І я бажаю, щоб воно збулося. Не секрет, це бажання мир, мир і спокій. Наша перемога принесе нам мир. Тільки перемога. І треба з розумінням ставитись до цих важких часів для нашої країни, для нашого народу. Треба тримати кулаки, треба молитися за наших захисників і дякувати їм за те, що ми маємо змогу, бодай і багато хто каже, не на часі, але якщо у вас буде така змога, пам'ятайте, ми можемо святкувати тільки заради наших захисників, за наших хлопців та дівчат, які боронять нашу землю від загарбників. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім мирного неба ще раз, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. І хочу сказати, що це вже останнє відео 2024 року. Побачимось у новому 25-му році, в році Змії.
Кажуть, разом із змією до нас прийде і мир. Я плекаю на це надію, адже надія помирає останньою. Дякую, друзі, що ви зі мною у нас на каналі, не дивлячись ні на що. Дякую і до зустрічі! З Новим роком та Різдвом Христовим!